У Херсонській області сталося загорання очерету на площі 50 гектарів. О 12:45 27 жовтня в Херсоні на території водно-болотних угідь Цюрупинського лісництва поряд з дачним кооперативом «Світло» сталося загорання очерету окремими осередками на загальній площі близько 50 гектарів. О 21:30 пожежа була локалізована. Станом на 7 годину ранку 28 жовтня продовжується гасіння окремих осередків загорання. До гасіння залучено 38 осіб та 8 одиниць техніки, у тому числі від МНС 30 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки.
Завдяки великому поривистому вітру пожежа розповсюдилась на велику територію, десь близько 50 гектар. Ми залучили техніку підрозділів МНС. Була загроза садоводчому кооперативу. Ми не дали розповсюдження вогонь на дачні маєтки. Сьогодні ситуація знаходиться під контролем. Залишилися деякі окремі очаги, які гасимо і тримаємо ситуацію під контролем.
Ймовірні дві причини пожежі. Перша – необережне поводження з вогнем мешканців дачного кооперативу. Друга – браконьєри виганяють звіра за допомогою вогню та диму. На місці події працювала оперативна група територіального управління МНС у Херсонській області.